Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, уже є в етері «Еспресо». Пане Миколо, рада вас бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте я розпочну з інформації від Тарнавського. Він каже про те, що Збройні сили подекуди відновлюють втрачені позиції на Авдіївському напрямку. При цьому ворог намагається збільшувати інтенсивність обстрілів і має деякі локальні успіхи. Тим часом британська розвідка пише про те, що О П К Росії не здатний повністю забезпечити потреби війни у цьому році. І, власне, якщо йдеться про потреби у війні, то не буде такої можливості. Але при цьому буде можливість переважати над Україною в цьому році. Якщо скласти ситуацію на фронті і спроможність О П К Росії в цьому році, то, як ви гадаєте, може розвиватися ситуація на полі бою?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, вибрали концепцію е, збір якраз е, тих засобів, які були ще довгі роки на складах боєприпасів. Це ті, які е, зберігалися е, по двадцять-тридцять років. Е, сьогодні йде просто ревізія їх, переобладнання, обладнання більш новими засобами контролю і ведення операцій. От, але це невелика частина, яка сьогодні поступає в війська. Е, наприклад, за місяць це десь декілька сот танків, е, триста-чотириста БТРів може бути. Ну, за рік це вже дійсно е, кількість має рости до чотирьох-п'яти тисяч танків, це старого зразка. Але новітніх е, типів, про що говорить і англійська розвідка, Інститут вивчення війни, надзвичайно мало, це всього десять відсотків. Тому що відтворити навіть на е, е, вагоноремонтному заводі на Уралі е, нові танки нема, е, особливо високоточних комплектуючих. Контрабандним шляхом отримують невелика кількість, і, зрозуміло, вони можуть направити на фронт, ну, тільки невелику частину, наприклад, Т дев'яносто. Як правило, це старі танки Т сімдесят два, навіть Т п'ятдесят п'ять ще шістдесятих років, які вони сьогодні ремонтують і направляють. Да, це неефективні на полі бою, але їх багато і дійсно нам приходиться дуже потужно воювати. Тут якраз е, така ситуація. Вони намагаються е, тримати паритет за рахунок того, що ми знищуємо кожен день десятки-десятки танків, а за тиждень буває і півсотні, за місяць декілька сот, от, і поряд з тим ще декілька сот БТРів, Б М П, от, гаубиць. От, фактично це йде баланс е, відтворення старих і направлення на фронт, і знищення нами. От, е, практично, е, ну, трохи ми більше знищуємо, чим вони виробляють. Тому в даний момент ми тримаємо позиції, але це дуже важливо, якщо ми маємо далі боєприпаси. І сьогодні критична ситуація щодо боєприпасів е, всіх типів, особливо протитанкових систем, які забезпечать цей баланс, а можливо в перспективі перевагу. От, тому е, сьогодні тримаємо е, формат знецінення всіх засобів, які вони виробляють, Я думаю, що найближчі два-три місяці матимемо вже переваги і будемо нищити якраз основний потенціал, який вони або ремонтують, або виробляють на своїх всіх заводах Російської Федерації.
Шановний пане генерал армії, ну хотіли, щоб ви прокоментували ситуацію в напрямку Часового Яру. Ілля Євлаш, речник відповідного напрямку, так попередив, що ворог виставив собі таку оперативну задачу. Наскільки ситуація є серйозною загалом, якщо є розуміння, наскільки до, до наскільки потужних акцій і дій готується ворог зараз в своєму весняному наступі?
Серед інших напрямків, де дійсно ворог визначив пріоритет, це чітко визначив сам Путін, це Куп'янськ, Сватово, Кремінна, Лиман, це Бахмут, недопущення деблокування, це розгортання наступу на Авдіївку. Ну, зрозуміло, тут ми говоримо про Донецьку область, Часів Яр, тому що рахують його захоплення, відкривають шлях до Константинівки, Славянська і Краматорська. Оце якраз той формат, який вони сьогодні передбачають як плацдарм для ведення наступальних операцій. На Часовому Ярі дійсно сконцентровані основні зусилля порівняно з тими напрямками, про які я згадав і ще Роботіно на півдні, де основні зусилля сьогодні ворога націлені на проведення наступальних операцій. Але Часов Яр став на сьогоднішню буквально добу визначальним. Туди кинуто в три рази більше військ, які були раніше. Вони намагаються заходити з різних боків. Ідуть атаки і авіаційні, і артилерійські, ракетні. Тобто модель типу, як по Авдіївці, тільки більш, більш така цільова, тому що менше населений пункт. Але ми там маємо так потужні сили, засоби. Довгий час також готували і укріпрайон повністю. Ті засоби захисту вони витримують і артилерійські удари, і навіть авіаційні. Тому перспектива тримати є. Але сьогодні команда розробляє операції як по Авдіївському напрямку, де вони просунулися, як ми тільки що говорили, але й провели контрудари. Це контрудари якраз із флангів по оцим клиням, де вони рухаються. Неочікувано сила спеціальних операцій там, де дійсно ворог має послаблені позиції або десь просунувся, а ми заходимо з тилу. Це ще одна активна тема, і це надпотужно. По Часовому Яру зараз основна увага і командування нашого, і зрозуміло, що е, цей плацдарм е, поставлено завдання тримати. Я думаю, що будуть тримати до того часу, поки є е, можливість, доцільність тримати. Ну і зрозуміло, щоб не повністю були е, знецінені наші воїни. Тобто е, тут пріоритет, зрозуміло, життя людей, але якщо будуть боєприпаси, будуть відповідно е, заходи по деблокуванню, задіяні додаткові резерви, е, перспектива отримати Часів Яр і надати можливості розвивати наступи е, якраз на ті міста, які я сказав, це однозначно. Хоча ми і по тим напрямкам, і напрямку Константинівка, Славянськ, відповідно, і Краматорськ, е, створюється відповідно умови для захисту, нанесли контрударів. Тобто такої простої прогулянки в будь-яких сценаріях точно не буде. Е, позицію будемо тримати потужно.
Пане Миколо, хотіли би у вас розпитати про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Там ворог теж зосередив невелику, немалу кількість свого людського ресурсу і техніки. Розуміємо, що певні плани ворога є. Так? І, власне, хотіли би зрозуміти, як ви гадаєте, чи основна, основна якби, атака на цьому напрямку буде зосереджена, власне, в, в межах цього весняного контрнаступу, про який говорив Зеленський на своїй прес-конференції, маємо на увазі контрнаступ ворога, з можливого відбиття тих позицій, які вони вже втратили.
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про п'ять напрямків, про які ми згадали: це Куп'янсько-Лиманський напрямок, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, ну і зрозуміло, тут Мар'їнка, е, це е, е, південний, Запорізький напрямок в цілому, і, і е, е, Херсонський, це якраз Кринки. Оце всі е, п'ять об'єктів, які сьогодні являються предметом наступальних операцій. Куп'янський напрямок є стратегічним для ворога. Вони втричі вже намагалися реалізувати е, тактична і стратегічна наступальні операції не тільки на Куп'янськ, Лиман, відповідно, весь цей регіон, а далі на Харківський напрямок і навіть на Харків. Це перспектива, яку ставить Путін. Але вони не бачать сьогодні е, швидкого захоплення Куп'янська, тим більше просування стратегічного рівня. Тому намагаються тактично просуватися поетапно, по окремим населеним пунктам, по лісосмугам, от там, де ми по е, невеликим дорогам, от і зрозуміло, це підходить до Куп'янська, наносячи по ньому постійні системні удари. Та ж стара модель – це удари по місту, знесіння повністю інфраструктури, можливості захисту і далі заходження в місто. Сьогодні така тема є. Там згенеровано, якщо по всьому сектору, більше ста тисяч е, якраз представників агресора, декілька тисяч танків Б Т Р і Б М П. Тобто це якраз той формат, який вони сьогодні перегруповують і готові до такого ривка. Тому і Зеленський говорив про те, що дійсно там загроза є стратегічного рівня.
А ви сказали, що це для них стратегічний напрямок. Ви сказали, що це для них стратегічний напрямок, щоб взяти Харків. Я просто хотіла би тут деталізувати.
Я просто говорю про те, що вони поки ставлять тактичне завдання. Це на велику перспективу. Вони хотіли і Харків, і Одесу, пам'ятаємо, Запоріжжя. Це ті далекі плани. Але найближчі плани – це Куп'янськ. А тоді далі вже, посилюючи позиції, розгортаючи якраз нові контингенти, вже це напрямок на Харків, я підкреслю. Не прямо захопити, тому що Харків захопити це надзвичайно складно. Це потужний укріпрайон, вони вже декілька разів це намагалися робити. Але сьогодні питання зупинити ворога там, де ми говоримо. Якраз це Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, це який забезпечує Сватово-Кремінна, де забезпечує протидію особливо великому групуванню. Є сьогодні розроблена стратегія не тільки стримування ворога і захист конкретних рубежів, але й знищення резервів.
які знаходяться в нулі, в ближчому е, якраз тилу і на середніх тилах тридцять-сорок кілометрів. Якраз ці поетапне знищення ракетними системами, артилерійськими системами, ну, зрозуміло, стрілецькою зброєю, е, дронами, іншими моделями, стримує ворога, не дає їм розгортання такого стратегічного рівня навіть на Куп'янськ. А про Харків ще, я думаю, в них і питань не має бути, тому що перспектив піти таким широким шляхом немає. Фронт розтягнутий на півтори тисячі кілометрів. Навіть на п'яти напрямках організувати скупчення великих сил і засобів, не тільки живої сили, але і передової техніки, озброєння, ракетних систем, літаків, якраз безпілотників, дуже складно. От вони, як, як вони проводили операцію по Авдіївці, туди вони підтягнули все, конкретний регіон. От, і тому просунулися там, включаючи каби, включаючи літаки, багато дронів, які застосовують з різними типами вибухівки. Тому такий варіант і вийшов. А в нас було обмежено боєприпаси і можливості збивати їх постійно. Це ракетні системи, це, відповідно, протиракетні переносні комплекси, це ті, що сьогодні потрібно. Я думаю, що найближчим часом вони будуть активно поступати. Вже є, відповідно, бачення домовленості. Ряд країн вже чітко, персонально, незалежно від США, проводять такі операції. Це наша перспектива захисту. Тому сьогодні питання утримати позиції на протязі десь місяця-півтора, а подальшому вже може проводити і потужні контрудари по тому же Куп'янському напрямку. Я думаю, що перспектив найближчі дні захопити Куп'янські найближчі території немає. Може маневри або десь е, відходи на пів кілометра, кілометр, це може бути в рамках, відповідно, покращення позицій або відходу від тих е, об'єктів, де дійсно вже повністю знищені. Нам немає сенсу тримати.
Шановний пане генерал армії,
Але відступати ми точно не будемо.
шановний пане генерал армії, просили, щоб ви зараз прокоментували і оцінили ситуацію на півдні. Йдеться, зокрема, про запорізьку ділянку фронту. Так, ну, надзвичайно активні дії ворога в напрямку Роботина.
Ну, саме така е, визначальна позиція, яка е, ворогу завдає дуже великих проблем, це наше на, находження якраз на напрямку Роботино, е, Вербове і якраз е, Токмакський напрямок, тому що тут ми фактично е, пройшли мінні поля, пройшли укріп райони, включаючи зуби дракона, і фактично вже напівзамикаємо східний логістичний коридор. Ще вони просуваються е, в плані поставки озброєння техніки, боєприпасів до угрупування, яке знаходиться в Запорізькій області, але вже під нашим вогнем. Їм сьогодні потужно, надпотужно потрібно відсунути наші війська, щоб наша артилерія, ракетні системи не доставали до залізниці, до, відповідно, автомобільних шляхів, де йдуть основні поставки. Тому що саме ефективно знищувати ворога, коли він тільки рухається, а не знаходиться в бойових порядках. Тому сьогодні поставлено жорстке завдання все-таки, як вони хочуть, захопити Роботино, Вербове і далі рухатися в напрямку Запоріжжя, щоб і не тільки відтягнути наші можливості е, вогневі, але відповідно завдавати удару і змусити нас відступати. От на даний момент іде тяжка боротьба. Вони заходили декілька разів в роботі на околиці, ми їх відкидали і далі відкидаємо. Зараз посилюється цей напрямок. Я розумію, що е, якихось системних маневрів з нашого боку щодо зміни позиції не буде. Ворога нема таких сил, щоб згенерувати надзусилля, ну, наприклад, збільшивши контингенти і можливості в два-три рази. Тому в даний момент е, можуть бути е, ряд переміщень на, також, я говорю, більш оперативно вигідні позиції, але якихось системних е, відходів з нашого боку я не, поки не передбачаю, тому що для того, щоб там щось організовувати, ну, глобального типу, типу тактичний наступ, для цього потрібно посилити е, десь півтора-два рази якраз і е, живі, живої сили, нові, так сказати, ракетні системи, бронетанкова техніка. Ну, в принципі, дуже багато що треба е, наситити якраз і щільність фронту, і особливо для наступу, тому що для наступу треба більше військ, чим для захисту. Ми сьогодні вже маємо укріпрайони там, позиції, які забезпечують перспективу цього захисту. Маневрувати будемо, десь відходити також, але контрудари наші проводяться і відкидають ворога назад.
Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, був в етері «Еспресо». Говорили про ситуацію на фронтах.